перше травня працює медіацентр Україна-Укрінформ. Мене звати Світлана Чепаренко. І зараз говоримо про заходи безпеки у великодні дні, поводження у храмах та на природі. Наші гості сьогодні Анатолій Шкарбута, заступник начальника відділу профілактичної роботи Управління пожежної безпеки Департаменту запобігання надзвичайним ситуаціям Де Ес Ен Ес України. І після цього слово візьме Олександр Хорунжий, пресофіцер Де Ес Ен Ес України. Отже, пане Анатолію, я вас вітаю. Наближаються великодні свята, буквально за декілька днів всі підуть у храми святити Паски, збиратися великими родинами. Тож, що Де Ес Ен Ес радить для того, щоб ці великодні свята пройшли безпечно для всіх і вам, як Де Ес Ен Ес, було менше роботи?
Доброго дня. Дійсно, наближаються великодні свята, і, відповідно, це е, масове зібрання людей, наших громадян е, до відзначення, і виникає і збільшуються ризики виникнення надзвичайних ситуацій і пожеж, оскільки м, святкування пов'язане з використанням відкритого вогню, а також відпочинком в більшості випадків на природі. Для того, щоб уникнути і зменшити ризик надзвичайних ситуацій і пожеж, необхідно дотримуватися правил пожежної безпеки як духовенству, так і громадянам. Для духовенства основні рекомендації Де Ес Ен Ес – це підготуватися до ймовірних дій під час виникнення надзвичайних ситуацій, оскільки військова агресія, яку здійснює Російська Федерація проти нашої держави, значно збільшують ризики таких ситуацій. Духовенство першочергово повинно обстежити свої заклади культові Забезпечити пожежну безпеку цих закладів, також розробити і відпрацювати інструкції дій у випадку надзвичайних ситуацій. Саме це і є запорукою зменшення ризиків надзвичайних ситуацій і пожеж. Потрібно найбільшу увагу приділити місцям там, де користуються відкритим вогнем. Це підсвічники, це також засоби, за допомогою яких здійснюють обряди, освячення. Ці місця не повинні бути обладнані, біля них повинні бути обладнані первинні засоби пожежогасіння. І також духовенство повинно вживати заходів, щоб не було багато натовпу і хаосу саме в цих місцях. Як показує практика, всі встигнуть поставити свічку, освятити паску, тому ажіотажа і хаосу, тісняви в храмах не потрібно. Що стосується громадян, то тут правила також прості. Потрібно бути дуже обачними з джерелами відкритого вогню, це лампадки, свічки, уникати натовпу, уникати хаосу і також дотримуватися режиму і тих рекомендацій, які священники надають громадянам. Всі встигнуть освятити паски, головне, щоб все було безпечно. Також зазвичай наші громадяни святкують великодні свята на природі. І це також збільшує кількість пожеж. Тому на природі потрібно бути дуже обережним. Першочергову небезпеку несуть території, які були деокуповані або які перебувають під постійними обстрілами, прифронтові регіони. Тому скупчення людей як у храмах, так і на природі в цих регіонах недоречне. Потрібно першочергово дослухатися рекомендацій органів місцевого самоврядування. Вони чітко знають, які території заміновані, які є більш безпечними. І за рахунок дотримання цих рекомендацій ми уникнемо надзвичайних ситуацій і пожеж.
А чи перевіряє Д С Н С храми, церкви на наявність засобів пожежної безпеки, особливо перед такими святами, як Великдень?
Обов'язковою складовою передсвяткових заходів є відвідування працівниками Д С Н С культових споруд, храмів. Ми проводимо інструктажі з духовенством, ми оглядаємо приміщення, допомагаємо і підказуємо духовенству, які заходи потрібно вжити, щоб уникнути пожежі надзвичайних ситуацій. І таким чином частково попереджаємо такі небезпечні негативні випадки.
Дякую, пане Анатолію. Запрошую пана Олександра до трибуни. І тут хотілося б поговорити, наскільки Д С Н С готове до того, щоб проконтролювати, щоб свята були безпечними, щоб не тільки великодні свята, а також і поминальні дні, які відбуваються в цей період, пройшли безпечно для людей? Чи достатньо у вас зараз сил і засобів для цього?
Вітаю всіх, слава Україні!
Героям слава!
А, трошки доповню ще щодо проведення обстежень, інструктажів е, і роботи з духовенством. Е, хочу зазначити, що перед е, Великоднем у нас вже провели близько, наші співробітники Де Ес Ен Ес провели близько тринадцяти тисяч, тисяч інструктажів із духовенством та працівниками храмів щодо дій на випадок надзвичайних ситуацій. Дійсно, це необхідна складова. І, як показує практика, такі інструктажі, вони не є зайвими, а вони реально діють. І кожен е, працівник, е, персонал, а також, відповідно, представник духовенства, вони знають, що потрібно робити. Це стосується і евакуації людей, і е, використання першо-, першочергових засобів пожежогасіння, таких як вогнегасники і так далі. Хочу відзначити, варто відзначити, що від початку року в культових спорудах у нас і на об'єктах, задіяних у проведенні заходів, сталося дванадцять, дванадцять пожеж. І якщо порівнювати за аналогічний період двадцять третього року, їх було двадцять чотири. То фактично на, в два, в два рази у нас зменшена кількість пожеж, іде зафіксовано зменшено, зменшення саме в двадцять четвертому році, порівняно з двадцять третім. Значить, що має бути у будівлях храмів? Будівлі храмів мають бути забезпечені системами пожежогасіння і відповідними е, системами оповіщення. Потрібно дотримуватись правил поводження з відкритим вогнем. Тобто свічки потрібно встановлювати е, мінімум на відстані одного метра від горючих основ. Це важливо. А підсвічники мають бути міцно зафіксовані, ну, щоб свічка, наприклад, не впала і не призвела до пожежі. Наголошую, що е, церкви це такі, відповідно, споруди, вони, виконання яких часто буває із дерева. І вогонь розповсюджується достатньо швидко по таким об'єктам, тому тут потрібно діяти дуже швидко. І ми реально готуємося до проведення Великодня. І тут у нас готові до чергування понад сім тисяч рятувальників і понад дві тисячі двісті одиниць пожежної, рятувальної і іншої спеціальної техніки. У разі, у разі ускладнення обстановки, якщо виникла потреба, то відповідно ці сили і засоби Де Ес Ен Ес можуть збільшуватися. Є відповідні резерви, відповідно до ситуації ми додатково залучаємо і резерви, і координуємо наші підрозділи таким чином, щоб в мінімальні сроки ліквідувати надзвичайну ситуацію або пожежу.
Що, на що ще треба наголосити? А, на укриттях. Кожен громадянин перед тим, як буде відвідувати церкву, якусь культову споруду, храми, вони мають ознайомитися, наприклад, в застосунку «Дія», де знаходиться найближче укриття, для того, щоб у разі потреби скористатися цим укриттям і перечекати повітряну тривогу. Це важливо. Щодо інших заходів по підготовці. Рятувальники взаємодіють із територіальними органами національної поліції, органами місцевого самоврядування, військовими адміністраціями стосовно порядку спільних дій при можливому виникненні надзвичайних ситуацій. Відпрацьовані оперативні плани на об'єктах проведення святкових заходів і культових споруд. Здійснено перевірку джерел протипожежного водопостачання в районі їхнього розташування. Здійснено е, уточнення з урахуванням е, місцевих особливостей маршрутів висування сил і засобів Д С Н С у разі виникнення надзвичайних ситуацій, пожеж і інших е, подій на цих об'єктах. Ще важливий е, аспект, на який би хотів звернути увагу, що після святкувань е, Великодня у нас е, фактично через тиждень наступають поминальні дні. І тут хотів би звернути увагу на те, що перш ніж йти на цвинтар, громадянам потрібно дізнатися у місцевих органів влади, чи проведено обстеження цього цвинтара на наявність вибухонебезпечних предметів. Тобто громадяни мають переконатися, що тут немає вибухонебезпечних предметів. Це дуже важливо. І після цієї отримання цієї інформації, ця інформація, просто е, технологія така, що е, не тільки Д С Н С, а ще й е, вибухотехніки Національної поліції, е, сапери, наприклад, е, Національної гвардії, інші оператори протимінної діяльності е, здійснюють ці обстеження, і інформація стікається до місцевих органів влади. Вони е, мають цю інформацію і, відповідно, знають, які цвинтарі є безпечними для перебування на них людей. Загалом хочу сказати, що через російську агресію у нас залишається потенційно замінованими близько ста п'ятдесяти шести тисяч квадратних кілометрів. На жаль, за інформацією секретаріату Національного органу з питань протимінної діяльності, загинуло від вибухонебезпечних предметів від початку російської агресії, повномасштабної російської агресії, двісті дев'яносто сім людей, з них п'ятнадцять дітей, і поранено шістсот шістдесят дев'ять людей, з них сімдесят вісім дітей. Це інформація станом на сьогодні.
Спочатку, відповідно, знов-таки повторюсь, російської агресії, знешкоджено понад чотириста дев'яносто тисяч вибухонебезпечних предметів піротехнічними підрозділами Д С Н С, у тому числі три тисячі триста п'ятдесят дві одиниці авіабомб. Обстежено територію десь близько сто двадцять дев'ять тисяч гектарів. Це величезні території, які вже пройшли наші піротехніки Д С Н С і е, які, е, на яких було виявлено вибухонебезпечні предмети, відповідно, знешкоджено. Найчастіше, де працюють наші піротехнічні підрозділи, це Харківська область, Донецька область, Миколаївська і Херсонська. Важливо те, що Д С Н С наростило зараз а, як кількість особового складу, загалом у нас до війни а, було до шестисот піротехніків. Зараз е, десь приблизно у нас тисяча дев'ятсот, а, збільшено е, кількість е, вакансій до тисячі дев'ятисот. І е, зараз фактично в полях працює тисяча-тисяча двісті піротехніків, не тільки в полях, а взагалі на територіях України. І їм допомагають ще і а, машина механізованого розмінування. І від початку е, робіт, відповідно, від початку е, агресії Російської Федерації, у нас вісімсот сімдесят три гектари очищені саме за допомогою таких машин. Вони дуже потрібні, якщо до війни, до Великої війни у нас було нуль таких машин, зараз їх на даний момент тридцять вісім. А, що ще хотів би додати? Загалом хочу звернутися до усіх громадян, що краще, особливо це стосується деокупованих територій, прифронтових територій, що краще зараз не відвідувати ліси, тому що головні інфраструктурні об'єкти, відповідно, зараз основна сила і засоби Д С Н С саме в розмінуванні направлена на інфраструктурні об'єкти, такі як газогони, водогони, лінії електропередач, дороги, залізниці і так далі, і так далі, інші шляхи для того, щоб людям дати світло. І не всі ліси можуть бути обстежені. Велич-, величезні території, сто п'ятдесят шість тисяч квадратних кілометрів. Тому бажано людям утримуватись, особливо, я ще раз підкреслюю, деокуповані прифронтові території від відвідування лісів. А, і, напевно, я думаю, що це може е, зачекати до того моменту, коли ми обстежимо всі території. Знов-таки, вся інформація по обстеженню є в органах місцевої, місцевої влади.
Коли ви говорили про цвинтарі, то ви теж зазначили, що важливо проконсультуватися з органами місцевої влади, чи проведено розмінування, В принципі, люди звикли до того, що замінованими можуть бути ліси, поля, але про кладовище якось до того раніше особливо не йшлося в інформаційному просторі. Чи справді ви можете навести приклади, коли знаходили вибухонебезпечні предмети, чи, можливо, траплялися нещасні випадки саме на кладовищах?
Безумовно, ну, такі випадки були. Я не, не наведу конкретний приклад, але я знаю точно, що а, наші піротехніки розміновували такі об'єкти і знаходили там е, не тільки міни, а ще і інші боєприпаси, такі як, наприклад, мінометні міни, артилерійські снаряди, П Ф М міни, це міни пелюстки, які є маленькими, зовсім непомітними, і інші вибухонебезпечні предмети. Тому, звичайно, ми надаємо, як і інші оператори розмінування, всю інформацію для того, щоб місцеві органи влади чітко визначали, де цвинтар є безпечним для людей, а де є небезпека і туди не можна ходити.
Дякую вам.
І ще один момент, хотів би е, звернути увагу.
Прошу.
Знов-таки <clears throat> у нас, е, бачите, яка погода. І, е, на жаль, е, фіксуються випадки е, палу трави. Люди знов-таки е, не дослухаються до наших порад. І ми бачимо, що е, є тенденція до збільшення кількості пожеж саме в екосистемах. Тому тут би я ще раз хотів би звернутися до наших громадян, припинити цю ганебну практику, випалювати траву, порушувати правила пожежної безпеки. За це є відповідно адміністративні санкції. І просто з людської е, сторони люди мають дослухати до цих порад, тому що ми, ми концентруємо основні сили і засоби зараз. І бачите, скільки роботи в Д С Н С щодо ліквідації наслідків російської агресії, прильотів і такі рятування людей, розбору завалів, евакуації людей, інших заходів, які проводить Д С Н С зараз. Але пожежі в екосистемах, вони, як правило, на них, як правило, залучається дуже велика кількість техніки і сил особового складу Д С Н С. Тому прошу людей ще раз не випалювати траву, не порушувати правил пожежної безпеки в екосистемах наших.
Дякую. Чи є запитання? Прошу.
Добрий день, Ukrinform, Марія Гончар. Питання до пана Шкарбути буде. Чи можете сказати, скільки з початку року сталося пожеж в природних екосистемах і на відкритих територіях, чи є постраждалі і що мають робити громадяни під час перебування на природі?
Так, дійсно, в цьому році в нас збільшилась кількість пожеж в екосистемах. На даний час зафіксовано більше одинадцяти з половиною тисяч таких пожеж. Пошкоджено вогнем більше семи з половиною тисяч гектар екосистем, лісів. На даний час також є чотири загиблих і п'ять постраждалих людей внаслідок цих пожеж. І додаткове запитання?
Щодо рекомендацій для громадян під час перебування на природі.
Да. В пожежонебезпечний період бажано взагалі не відвідувати екосистеми. Більше того, коли четвертий і п'ятий клас пожежної небезпеки взагалі законодавством заборонено відвідування, за це можна притягнути до адміністративної відповідальності. Особливо в військовий час відвідування екосистем є небажаним. Але якщо так трапилося, то потрібно дотримуватися вимог пожежної безпеки. По-перше, якщо ви на природу виїхали на автомобілі, то не потрібно ставити його в, в тому місці, де є суха трава, де є чагарники сухі, від цього часто виникають пожежі. Розводити багаття в природних екосистемах також категорично заборонено. Для цього встановлено працівниками лісової галузі, органами місцевого самоврядування спеціальні місця, де люди можуть перепочити, розвести багаття, використати різні прилади для барбекю. В природних системах, ще раз, такі заходи в пожежонебезпечний період заборонені.
Дякую, пане Анатолію, дякую, пане Олександре. Я нагадаю, що ми говорили про заходи безпеки в великодні дні. А, а є ще одне запитання, перепрошую.
Так, питання до пана Хорунжого. Чи можете нагадати громадянам правила поведінки з В Н П, якщо вони їх десь знайдуть?
Знаєте, як ми дітям пояснюємо, а основні правила, так, щоб всі <laughs> запам'ятовували. Побачив підозрілий предмет, не підходь, не чіпай, телефонуй сто один. А загалом то хочу підкреслити, да, що особливо це стосується прифронтових територій, не відвідувати ліси, лісосмуги, поля, пересуватися обов'язково твердими поверхнями. Дуже багато ми фіксуємо випадків використання росіянами касетних боєприпасів. Вони дуже маленькі, непомітні, але від них є велика шкода здоров'ю.
А, навіть з літальними випадками, звичайно. І це ж саме стосується і водойм, тому що у нас близько тринадцяти з половиною тисяч квадратних кілометрів забруднено саме акваторії України. І там робота теж проводиться піротехніками з підводного розмінування, водолази піротехніки. Тому а, тут основні поради, як я вам сказав, і, звичайно, є у нас ще застосунок розмінування України, він реально діє. На застосунки розмінування України відмічена мапа, на якій відмічено потенційно небезпечні території, де можуть бути боєприпаси. Через застосунок розмінування України можна, до речі, подати теж заявку, і вона визначить автоматично локацію. Далі, якщо людина, в принципі, побачила цей підозрілий предмет, якщо є можливість, ну, по-перше, треба відійти на відстань бажано не менше ста метрів, тим же самим, самим шляхом, яким ви прийшли. Бажано слід в слід. Тому що поруч з одним вибухонебезпечним предметом, як правило, або можуть бути інші вибухонебезпечні предмети, і можна натрапити на них. Відійшли, помітили місце, якоюсь, можливо, яскравою ганчіркою е, щось знайдете, і зателефонували на сто один. І під розмінуванням, вилученням, знешкодженням мають займатися виключно професіонали. І повірте, от буквально недавно ми були на Херсонщині, там за день а, ну, от, приходять заявки від громадян, такі, наприклад, там, артснаряд у дворі, мінометна міна, незрозумілий підозрілий предмет і так далі, і так далі. Всі ці заявки в порядку черговості відпрацьовують наші піротехніки і, відповідно, ліквідовують ту загрозу, яка є для людей. Тому основні поради такі.
Дякую вам за роз'яснення. Нагадаю, що ми говорили про заходи безпеки в великодні дні. Ми бажаємо і вам спокійно, щоб ви пройшли ці дні, і всім безпечних свят. А Медіацентр Україна «Ukrinform» продовжить свою роботу о дванадцятій годині. Будемо говорити про розблокування кордонів з Польщею для вантажівок та динаміку руху на пунктах пропуску напередодні Великодня. Залишайтеся з нами.